Привіт. Сьогодні я буду проходити лабіринт фей. От, і покажу якраз таки команду, якою можна пройти 48 рівень лабіринту. Це без легендарних героїв і герої тільки захисту і підтримки. Також пройдемо з вами і 47-й, можливо, 45-й, не знаю. Ну, я думаю, цих два пройдемо. Якщо ми їх пройдемо, зрозуміло, що ви пройдете і ці поверхи. Давайте почнемо з найскладнішого. Ну, на рахунок складності я б нічого не говорив, тому що це реально не складно. Так, перший противник. У нас тут гок, ну, нічого небезпечного немає. Використовую команду, яку раніше використовував для проходження фей. Це нею поділився зі мною Вадим Пондер. От, давайте розглянемо, яка вона. І так, виживання в нас тут забезпечує Адольфус, одягнений в сет поглинання дамагу. От. І в нього є жилет з Ауреліумом. Далі Жарлот також допомагає в виживанні. Прокачані таланти на лікування. Зараз покажу, до речі, всіх таланти, як прокачані. І так, Жарлот верхня гілка, можна і нижче ставити, середню, наприклад. Можна і навіть і нижню, я думаю. Не так важливо. Адольфус верхня гілка.
If you want to live.
Використовую такого героя, як Нагук.
Anyone who dares mock our chief will have to deal with me.
Середня гілка бажано до кінця докачати. От.
Weapons and equipment are a mercenary.
Теодор середня гілка. Жарлота дивились. І оцей водоном, як він там, Гардус, середня гілка.
Sorry I'm late.
Також бажано до кінця докачати. Ну, якщо щось не виходить. І так, продовжуємо розгляд. Ми подивились Адольфуса, Жарлот, Стансет, Підхіл і Рука відьми. Не забувайте, що точності у вас повинно вистачати, щоб наносити дебафи, тобто більше, ніж 260 має бути, тому що спротиву противника якраз таки 260. Далі Гардус. Також точність, також стансет, ну, стоїть лампа в нього. І Теодор. Теодора дуже багато точності, я дав можна менше, так вийшло.
От, і також стансет, зверніть на це увагу. Далі Нагук. Нагук тут замість Ріпекаса використовувався в оригінальній команді Ріпекас, але тут якби легендарних не можна брати, тому взяв Епіка Нагука. Хороший персонаж для стану. Такий, не скажу, що він сильно такий стійкий, але так як є Адольфус Жарлот, вони його підтримують і він може непогано виживати. Сет в нього такий для того, щоб самого себе заливати, тому що тут героїв блискавки у нас, як бачите, немає. Аура можна взяти на атаку, так, тут немає іншої. Спротив не треба, ми не використовуємо спротив зараз. Можна з'їсти якусь їжу, якщо у вас вони не проходять. Так, давайте тоді подивимось. Розташування таке, таймінгів не використовую. Нагадаю, не використовую. Так, давайте X2. От Нагук у нас повинен станити їх.
This'll cost extra.
От бачите, є трохи стан і від Нагука.
Over before it began.
І ці герої постійно кидають стан їм. І Гардус відштовхує їх назад, забиває там куточок, але у нас тут
This'll cost extra.
Everything
не відштовхується один з героїв, тому що він просто не може, там немає куди йому відсунутись, тому він тут стоїть.
This'll cost extra. Over before it began.
Нагук, до речі, там по ХП просідає трохи, але виживає, тому що у нас його сейвить Адольфус і Жарлот.
This'll cost extra.
От. Як бачимо, всі під станом, ХП в них тане. Звісно, що набагато краще, якби тут був Ріпекас.
This'll cost extra.
Тому якщо у вас є Ріпекас і у вас доступний вибір Ріпекаса,
Over before it began. This'll cost extra.
Everything
наприклад, ви
belongs to
проходите звичайні феї, не лабіринт, або не 48 рівень, а там 47, так?
This'll cost extra.
Коли ще можна брати одного героя легендарного, беріть Ріпекаса, якщо він у вас є.
Over before it began.
Це буде набагато краще, ефективніше і, не знаю, на рахунок швидше, напевне швидше.
This'll cost extra.
Бо отак можливі фейли, я думаю, вам. Бачите, в них полоска все-таки присутня. Вона ходить і це не дуже добре.
This'll cost extra.
everything
Over before it began.
Тому можливі фейли.
belongs to me.
Майте це на увазі. Давайте прискоримось. Тому що у нас ще не один противник.
This'll cost extra.
Навіть
Over before it began. This'll cost extra.
на цьому рівні. А я ще хочу попередній рівень вам показати.
This'll cost extra.
От, як буду проходити.
This'll cost extra.
Тому так.
This'll cost extra.
Ну, проходиться, бачите, досить легко, команда класна. За що?
This'll cost extra.
<laughs> Ще раз дяка Вадиму Ондеру.
This'll cost extra.
Саме придумав. До речі, зараз будемо переходити до слідуючого я розкажу. Ну, він мені розказав, як він це придумав.
This'll cost extra.
Взагалі. От.
This'll cost extra.
Так, вони доб'ють.
This'll cost extra.
Напевно, доб'ють. Довго мучать.
This'll cost extra.
Мені здається, в попередніх сезонах, в попередній версії гри трохи швидше було X4, ніж зараз. Давайте знову підемо сюди. Так, говорив з Вадимом. І він, як він це придумав? У мене
This'll cost extra.
вийшло відео, одне з перших відео на моєму каналі. Це відео, де я брав цей самий рівень, проходив.
This'll cost extra. This'll cost extra.
От саме цей рівень, а там у нас Нагук помер.
This'll cost extra.
До речі, вони і без нього можуть справитися.
This'll cost extra.
Ну, давайте подивимось.
This'll cost extra.
Тобто я проходив оцей самий рівень, що зараз, епічними героями.
This'll cost extra.
І також одягав там всіх стансети, оце все. Таке в мене там була Іола.
This'll cost extra.
Так, треба перезапускати. Таке в мене там була Іола, та, ну, трохи інша команда. От він це побачив, в общем, і подумав додати оцих двох гномів до команди. От, ну і звісно, там помінялась трохи команда, тому що там Репікаса не було. От. Що таким чином він це все придумав. Так, я думаю, можемо спробувати Нагука поміняти на Гаріуса. Я вже, бачите, підготував все. Єдине, що про сети я не звернув уваги, ну нічого, ми зробимо зараз отак.
Good. You've chosen victory.
Тільки поміняти не вийде, тому що
How boring. Only battle can satiate this vessel.
ви розумієте, там в точність Нагук одягнений і одягнений в... Хоча він такий самий сет одягнений, здається. Давайте я все-таки вручну швиденько підберу. Бачите, точність. Тут захист якась. Так, і тут захист зараз візьмемо. Вони можуть із Нагуком, до речі, пройти. Може, просто треба потраяти. Але на всяк випадок я візьму отак, спробую. Так, захист є.
Death awaits anyone who looks beneath my mask.
Чомусь спротив, напевне, тут ні.
Care for a peek?
Просто від сету трошечки додалося. Можемо вибрати ауру захисту. Так, оцю команду я теж тестував з Гаріусом. Місцями не вистачає стану. Але давайте спробуємо.
This'll cost extra.
Давайте спробуємо так.
I will stop.
This'll cost.
Гаріус більш живучий,
Over before it begins.
тому якби з виживанням проблем буде менше.
This'll cost extra.
Єдине, що так вони довго це все б'ють.
This'll cost extra.
Over before it begins.
Тому вам можу, в принципі, перемотати цей бій для вас швидко. І перейдемо в слідуючий.
Over before it begins.
This'll cost extra.
I will.
Так, давайте так і зробимо.
This'll cost extra.
Over before it begins.
Цей бій на відео ви побачите його в перемотці з цього моменту.
This'll cost extra. This'll cost extra.
Over before it begins.
Так, бій у нас закінчується.
This'll cost extra.
І я придумав ще. Ну, як придумав, <laughs> прийшла
Over before
This'll cost extra.
ідея в голову. Нагука одягнути в стансет. Тобто так, я раніше так і пробував, здається, в якомусь відео моєму.
This'll cost extra.
Або є, або ще буде. Це от. І хочу зараз так спробувати. Так, ось ми тут. Тобто у нього, кругом нього він дамажить, якби, кожну секунду. Кожні 10 секунд дає. Точніше, так, кожні 10, ну, по факту кожні 10 секунд дає стан. І дати йому ще стансет.
Anyone who dares mock
Хропе він у нас тут, у нього якісь проблеми зі здоров'ям.
will have to deal with me.
А може, це у всіх орків так, я не знаю. Не дуже вчитувався в це. Так. Стансет, стансет. Бажано з точністю. В допах. А, швиденько це все. Ну, точності вже у нього достатньо. Вже достатньо. Захисту трошки. В принципі, непогано. Ну, ця куртка йому не дуже потрібна. Може, спробуємо захист знайти і точність отак. Ну, досить цікавого сету. Маловато точності. Там 260 треба. Давайте ми зробимо так.
My ex is thirsting for blood.
В теорії можна покращити просто оці от характеристики. Тут, наприклад, і тут знайти, ну, покращити. І точності буде певна кількість, яку треба. Давайте я, щоб цим не грати зараз на відео, я просто о, точність, 20 точності і 4% хп. З'їмо і спробуємо, чи буде це працювати нашим Нагуком в стансеті.
This'll cost extra.
Мені здається, оці ближні прям <laughs> постійно будуть в стані.
This'll cost extra.
This'll cost extra.
Ну, гриб, звісно, вирішує.
This'll cost extra.
Ні, добре. Дуже добре працює.
This'll cost extra.
Станцет Нагуку і от ці. Давайте я візьму.
This'll cost extra.
Може, бачите, ближні вони отримують урон кожну секунду. І кожну секунду станцет дає десь 30% шанс застанити.
This'll cost extra.
Плюс кожні 10 цих його тіків, так, кожні 10 секунд отримується стан кругом нього. І коли він дає ульту, це поле, яке кругом нього, розповсюджується на все поле битви.
This'll cost extra.
От. І точно так само отримують всі дамаг, і точно так само станеться.
This'll cost extra.
От. Тому досить, досить цікаво.
This'll cost extra.
Ну, і попередній бій, якби я взяв замість Гаріуса Нагука, було б так само, також виграли.
This'll cost extra. This'll cost extra.
Але все якби
This'll cost extra.
у нас з тестами, з досвідом отримується.
This'll cost extra. This'll cost extra.
А до цього відео я особливо то й не готувався, я кажу там.
This'll cost extra.
Просто хотів записати саме проходження.
This'll cost extra.
Ну, може, в когось не виходить. Особливо, я думаю, що це є проблема для гравців-новачків, які не дуже ще розібрались поки що в механіках гри, в тому, яких героїв краще ставити, в що їх одягати.
This'll cost extra. This'll cost This'll cost extra.
От. То таке відео буде корисним.
This'll cost extra.
Ну і хто може із гравців
This'll cost extra. This'll cost extra.
багато грає, теж буває таке, що не виходить пройти, не вистачає певних героїв.
This'll cost extra.
От. Наприклад, Ріпекаса. Ну, от я маю на увазі зараз тільки Ріпекаса.
This'll cost extra.
Це, ну, чому? Тому що в коментарях до відео з цією командою якраз таки
This'll cost extra. This'll cost.
був момент з тим, що людина питала, чим замінити Ріпекаса. От. От так от. Можна замінити Нагуком. Неповноцінна заміна, але... Так, тут Гаріка, тут це небезпечно. Давайте подивимося, як це буде працювати з Гарікою. Так, вона заливається, вона буде відкатувати нам навик, це досить небезпечно.
This'll cost extra. This'll cost extra. This'll cost extra.
Ну, дуже добре, що вона зараз поки що не ходить. От фокуси свої почала показувати вже.
This'll cost.
Але все одно вона під станом, вона в неї проблеми.
This'll cost extra. This'll cost extra.
Це добре для нас. <laughs> Не для неї.
This'll cost extra.
От.
This'll cost extra.
Бачите, проблем поки що не виникає з проходження.
This'll cost extra. This'll cost extra.
Before it began.
This'll cost extra.
Ну і ще такий маленький анонс, хто подивиться це відео.
This'll cost extra.
Буде новий гайд скоро.
This'll cost extra. This'll cost.
От. Ну, поки що не буду говорити про що, але цей гайд буде також дуже корисним. Так, ми пройшли 48 рівень. Дуже корисний буде цей гайд для новачків якраз таки. Він буде більш структурний, ніж мої прості відео, ну так як і. От я постараюсь більше приділити. Так, тут більш приділити увагу йому. Так, тут у нас моє улюблене, оце я не знаю, хто оце придумав, хай просто всю гру оце от бігає тут. Отак, щоб всю гру, от треба на Маліноса зайти, щоб він отак 10 разів по цих от кільцях стрибав і пещерах. Щоб, ну, я не знаю, на що це було придумано.
This'll cost
Просто, по-моєму, це
This'll cost extra.
знущання просто ці от стрибки. Зараз і добре, що набагато менше, але хто от грає давно і пам'ятає ці от перестрибування з одного острівка на інший, там зайди, потяни за рычаг, там цю шестеренку, там те, там все зроби.
This'll cost. This'll cost extra. This'll cost extra. This'll cost extra.
І потім вертайся.
This'll cost extra.
Чи мені це не подобається.
This'll cost extra.
Я кажу, це от розробнику треба, тому що він все це придумав, щоб він постійно оце грав, от, просто стрибав оце з острівка на острівок через ті кільця.
This'll cost extra. This'll cost.
Тоді він, я думаю, йому дуже сподобається.
This'll cost extra.
І він про щось подумає.
This'll cost extra.
Чи потрібно це в грі, чи ні. Ну, я розумію, там попередні версії, там, ну.
This'll cost extra.
Ладно. Ну така, блін.
This'll cost extra.
А переробляли ж.
This'll cost extra.
Ну, це можна було забрати. Да, залишити
This'll cost.
ці острівки, залишити цей лабіринт, ну, якби такий класичний.
This'll cost extra. This'll cost extra.
Це нормально. Ну от, оці от перестрибування, от, <laughs> це,
This'll cost extra. This'll cost extra.
я не знаю, для кого це зроблено.
This'll cost extra.
Це не дуже весело виглядає. Ну, особисто для може вам подобається це. Напишіть, чи подобається вам це стрибати. Мені ні. Так, пройшли перевірку. І стрибаємо <laughs> назад. Так, у нас один відкрився. Далі наступний. Тепер тут. Проходимо.
This'll cost X.
Over before it began.
This'll cost extra.
Ну, досить, досить легке проходження.
This'll cost extra.
Over before it began.
Тут вже можемо, я нагадаю, на цьому рівні 47 ми вже можемо використовувати Ріпекаса.
This'll cost extra. This'll cost.
Over before it began.
Не обов'язково Нагука.
This'll cost extra.
От. Тому
Over before it
This'll cost extra.
користуйтесь. Якщо у вас він є, буде для вас краще з Ріпекасом.
This'll cost extra.
Over before it began.
Але Нагук класний.
This'll cost extra.
Пробував його, не знаю, чи бачив хтось там мої відео в цьому.
This'll cost extra.
Pull yourself.
Також про феї було.
This'll cost extra.
Ставив його на кілька боїв. Ну, непогано. А знову ж таки,
This'll cost extra.
Over before it began.
я там і Оріона використовував, тобто, ну, по-різному.
This'll cost extra.
Pull yourself together.
Але от зараз в цих боях прям дуже подобається цей персонаж.
This'll cost extra.
До речі, ніде не бачив, щоб хтось його використовував на цих феях.
This'll cost extra. This'll cost.
Чи ще десь. Я ж пробував, тестував, ну, хороший. Так, тут у нас знову Гаріка.
This'll cost extra.
Треба, щоб Гаріка якомога рідше ходила і відкатувала на ульту нашим героям як можна рідше, щоб у нас не було проблем.
This'll cost extra. This'll cost extra.
До речі, тут проблема ще є, нам штраф до точності накидає, здається, Фіхра.
This'll cost extra. This'll cost.
Здається, вона на
Over before it began.
This'll cost extra.
гуку, тому він трошки рідше буде станити.
My radiant.
This'll cost extra.
А це з Гаріка і так, ці штрафи досить небезпечні для нас.
This'll cost. This'll cost extra.
Але у нас все виходить поки що.
This'll cost extra.
Відео так вийшло трохи довго.
This'll cost extra.
Але кому я додам тайм-коди там знизу.
This'll cost extra.
Кому реально треба, той подивиться.
Over before it began.
This'll cost extra.
А кому треба щось конкретне, той перемотає і подивиться щось конкретне, потрібне для себе.
This'll cost extra.
Я думаю, з цим проблем не буде.
This'll cost.
От.
Over before it began.
This'll cost extra.
Гризуть довго цього хоруса.
This'll cost.
Це. І у нас квітка. Відкриваємо. Вийшло. Знову повертаємось.
На початок забираємо скриню. Відкривається у нас новий острівець з босом. Боса, до речі, добре, що він тут є. Я покажу, боса я б'ю іншою командою. Я не б'ю боса цією командою, тому що не вистачає дамагу. Ось саме таку команду я буду використовувати для боса, тому що в попередній, ну, як я сказав, не вистачає дамагу. І команда ця, звісно ж, міняється і складається. Тут у нас Гаріус у сеті, зменшення дамагу команді. В нас Жарлот перетворюється на ДД, але з точністю деякою. Дав йому такий сет, щоб трошки дамаг збільшував. От. І, ну, він так само на лікування в нього талант вкачаний. Не міняється талант в нього. Далі Воріш. Воріш отримав руку відьми і сет збільшення дамагу. І також багато точності. З талантом на точність. Що можна інше, якщо у вас так точності багато, можна на інше. Ну і рукавичка на підхил. Не знаю, треба її тут не треба, але я поставив. Далі Сігрід. Сігрід Full DD одягнена. От, кріт дамаг. Ну і тут так, тут можна вибрати інше. Давайте ми так і зробимо.
Wine, crowds, and apples. <laughs> I detest them all.
Ми виберемо, наприклад, точність. Ну от верхнє, щоб на 10% більше дамагу по дебафам було. І квеста. Квеста теж у нас ДД і теж з точністю. От. Тут талант теж з точністю вибраний. Артефакт з Вуконга я поставив сюди. О, тут око. Таймінги виставив, щоб було все простіше. Давайте подивимось. Гаріус без таймінгів. Першим ходить Воріш, накладає руку відьми. Після Воріша ходять всі інші ДД. Неважливо в якому порядку. Кожні 20 секунд. Воріш 11,5. Далі 12,5, 13, 13. Давайте подивимось, як вони це. Ну, аура. Аура на атаку, якщо у вас дамагу не вистачає, чи захисту, чи чого там, ви можете з'їсти їжу. Не забувайте їсти їжу. Давайте подивимося, як вони це все проходять. Я вже запускав, ну, перед тим, як показати цю команду, я підготував і вже спробував. Все працює і працює дуже добре.
I'll rip out your spine!
I will conquer
Єдине, Гаріусу можна дати, щоб він знімав послаблення. Річ, яка знімає послаблення. Це або шолом, або зброя. Одягаєте її до сету зменшення урону, щоб він, коли давав щит, знімав оці послаблення. Їх дуже багато цього яду. Тому у вас може команда і впасти. Рідко таке буде, але може. А от коли послаблення будуть зніматись, то вони точно будуть жити. По дамагу, як бачите, все добре. Ну, квеста в нас б'є одну ту квітку. Але це не важливо, тому що все одно вони все дуже добре проходять і живуть. Вон там Сігрід при смерті. Але я кажу, якщо дати річ, яка знімає ці послаблення щитом, то будуть проходити більш надійно, я б сказав. І забираємо нашу омріяну нагороду. Що нам тут дадуть? А, сувій, дуже, до речі, хороша нагорода. Так, ну, на цьому все. Ви побачили дві моїх команди. Перша команда на проходження з варіативністю. Варіативність там можна ставити танком Гаріуса, можна ставити Ріпекаса, ну, на останній рівень ні, звісно ж. І можна ставити Нагука. І побачили команду на боса, яка в кожного буде. Замість квести там також можна поставити іншого дамагера. І якби буде все у вас добре. От, ну що ж, на цьому відео я закінчую. Дякую вам за перегляд. От. Гарної вам гри. І до побачення.